Повітряний котел ДОК, що працює на всіх видах деревинного палива. Сьогодні ми зробимо такий тест, чи буде він працювати на такому паливі, як пілета. Ні в якому класичному котлі такий вид палива працювати не може, бо йому потрібна пелетна горілка. В цьому котлі сама топка виконана таким чином, що вона може спалювати навіть тирсу настільки дрібну, що вона зовсім не горіла би в класичному котлі. Зараз ми засипемо цю пілету в котел і подивимось, як подужає її котел і які будуть показники. Так, ну що, засипаємо пілету. Подивимось, що там. Так, бачимо, що ніяких пілетних горілок тут немає. Є колосники з цегли, на яких є вуголь. Зараз ми засипемо трохи з такого совка пілети. Я вам покажу, як воно загориться. Так. Засипали. Дивимось, що там. І ось воно починає горіти. Чому б нам не засипати увесь чувал, що ми зараз і зробимо. Засипали. Так, це виглядає. Що там з полум'ям? Бушує. Страшне діло. Ось на дим. Дима взагалі немає. Дуже добре горить. Горить дуже файно. Пару слов про регулювання повітря. Первинно зачиняємо, вторинно відчиняємо на максимум. Тому що це дуже сухе паливо, дуже добре паливо. Годину вже горять пілети, і я вам скажу, що давно я не бачив такого доброго палива. Що є, то є. Пілета дійсно дуже хороша річ. Горить вона навіть сама на 1%. І так вже близько години. При цьому дима з труби так і немає. А температура повітря, що нагрівається в котлі, навіть більша, ніж 90 градусів. Так, горить яскраво, горить добре, горить класно. Ну, дійсно, паливо дуже добре. Пілета то є річ. Нарешті пілета догоріла. Залишилось ось таке. Так, теплогенератор ДОК працює на пелеті навіть без пілетної горілки.